П'ятий клас, практична робота 3. Завершуємо ми з вами розгляд теми комп'ютерні презентації. Практична робота створення комп'ютерної презентації. Завдання: повторити підручник, виконати практичну роботу на сторінках 169-170 підручника. Відкриємо підручник, знайдемо 169. Так. От вона у нас 169, і ось практична робота створення комп'ютерних презентацій. Читаємо за інструкцією, все робимо. Завдання таке: створіть презентацію «Збережемо природу України» з темою оформлення «Природа» за зразком на малюнку 3.41. Давайте подивимось, де тут є малюнки. От бачите, малюнок 3.41. Ось такі слайди у вас повинні вийти. Можливо, стилі слайдів будуть інші. Не на всіх офісах є всі стилі. Стилі можна використовувати інші. Але приблизне розміщення об'єктів, ті об'єкти, які використовуються, ті тексти, повинні вийти ось такі. Читаємо далі. Збільшу, щоб вам було видніше. Усі потрібні зображення містяться у файлах у папці, ну не в цій, а в папці на Google Класі. Давайте подивимось Google Class. От у вас є папка «Практична робота 3». Я її відкрию одразу в новій вкладці, папка на Google диску. Що ми бачимо, тут є багатенько так зображень. Ну, кожне зображення можна завантажувати собі або от використовуючи кнопку «Завантажити», або натискаємо на нього два рази і правою кнопкою, а немає у нас правої кнопка миші, тут не працює, але все одно є кнопка «Завантажити», нічого страшного. Так, давайте читати, що там нам треба далі робити. Структура презентації. Перший слайд у нас титульний, заголовок слайда «Збережемо природу України», підзаголовок «Ваше прізвище, ім'я та клас». Ну, мабуть, треба створювати з нуля, пуск, усі програми, Microsoft Office шукаємо. А ну-ка зараз, зачекайте, будь ласка. Зачекайте, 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 треба. Пуск усі програми Microsoft Office і відкриваємо PowerPoint. Так, робимо. Алло, да, що там, бігом. Я приеду, слушайте, приедет, короче, надо будет подпись поставить за теплосчетчик. Чудак. Так, вибачаюсь дуже сильно, да, відволікають мене. Створюємо перший слайд. По-перше, нам кажуть тему обрати природа. Да? Це у нас вкладка «Конструктор», теми, природа. Як у мене може виглядати природа?
Слава Богу, що у нас теми в алфавітному порядку. Пересічна, мабуть, десь тут буде природа, якщо вона в мене є. Можливо, в мене її немає. Потік, прозорість, ну все, природи в мене немає. Тобто я обираю будь-яку, яка схожа на природу. Природа — це, мабуть, щось зелененьке, але це геть не до природи, мені здається, мало відношення має. Давайте я якусь, я не знаю, я от таку оберу. Буде в мене така, а там подивимось. Так, перший слайд. Що нам кажуть? Заголовок. Збережемо природу України. Пишемо. України з помилкою написав, видаляю. І підзаголовок ваше прізвище, ім'я, клас. Я пишу свої. Зроблю ось так. Є. Читаємо далі. Слайд 2. Його макет, два об'єкти. Тобто, основне, створити слайд, два об'єкти. Ось так. От він у нас є. Читаємо далі. Заголовок Червона книга України. Заголовок Червона книга України. Читаємо далі. В області першого показчика місця заповнення зображення Червоної книги, в області другого три абзаци тексту. Тобто ось тут зображення Червоної книги України. Де її треба знайти? Ось в нашій папці, мабуть, ось воно. Давайте завантажимо його собі. Завантажилось. Повертаємось в презентацію. Ми можемо або звідси додати рисунок, або вставлення, рисунок. І шукаємо, де це у нас папка загрузки, Червона книга України, вставити. Можна змінити розміри, да, трошки більше зробити. От приблизно таким чином. І текст. Ось тут повинен бути текст. Який текст? Ось такий. Заснована у 1976 році і так далі. Нам би звідси його скопіювати, а ну-ка, правою кнопкою миші копіювати і сюди вставити. Бачите, не дуже гарно копіюється, тому що підручник — це у нас PDF-документ. З PDF-документів ми не можемо прям так брати і копіювати, прийдеться писати руками. Так, що потрібно написати? Заснована у 1976 році. Далі тут крапка заснована. Що я таке написав? Натискаємо Enter. Вперше опублікована у 1980 році. Крапка Enter. І містить відомості про зникаючі види тварин і рослин.
Є. Зробили. Читаємо далі. Слайд 3. Макет для нього. Порівняння. Основне – створити слайд, порівняння. Читаємо, що з ним треба зробити. Заголовок. Вони потребують захисту. Далі. Текст у текстових полях. Тваринний світ, рослинний світ. Тобто тут у нас буде тваринний світ, тут рослинний світ. І далі вирівнювання по центру. Ну, у мене вирівнювання начебто і стоїть по центру. От бачимо вкладка «Основне», отак от можна цією кнопкою вирівняти по центру. В областях показчиків місця заповнення зображення обкладинок книг Червона Україна, Книга України «Рослинний світ» чи Червона книга України «Тваринний світ». Ага, вони різні, а які ж, ну там я, сподіваюся, скачав ту, яку потрібно. Мабуть, ось у нас тваринний світ, ось рослинний світ. Треба обидва ці зображення завантажити. Перше, друге з папки собі завантажив. Повертаюсь до презентації, сюди, де тваринний світ. Ось вставляємо малюнок, тваринний світ вставити. А сюди додати малюнок, рослинний світ вставити. Ну і розміри їм би підігнати, да, мабуть, трошки більші поставити. Приблизно ось таким чином, щоб вони були однакові, було б взагалі дуже це гарно. Вони шириною трошки різні, будуть відрізнятись, нічого страшного. Так, читаємо далі. Підручник. Установіть ширину. Ага, дивіться, установіть ширину зображень 5 см, стиль оформлення зображень, прямокутник з тінню. Тобто для кожного обираємо обидва. Вкладка «Формат». Як я обидва обрав? Через клавішу Ctrl. Я натиснув і тримаю Ctrl, обираю перше, обираю друге лівою кнопкою миші. Тепер Ctrl відпускаю. Вкладка «Формат», ширина 5 см. Натискаємо Enter. Ну, будуть такі маленькі, нічого не зробиш. Так сказано в підручнику. І для обидвох обрати стиль оформлення зображень прямокутник з тінню. Так, це подвійна рамка чорна, це щось широка матова. А ну-ка, прямокутник з тінню. Овал, скошений прямокутник.
Перспектива з відбиттям чорна, з відбиттям біла. У мене, мабуть, і немає прямокутника з тінню. А може є, може десь ховається. Бачите, тут, на жаль, не в алфавітному порядку. Не зможемо з вами прямокутники з розмитими. Так, зараз десь знайдеться. Прямокутники з тінню. Ось він, четвертий в списку. Так, обрали його. Ну і видно, да, начебто є така маленька тінь. Читаємо далі. Так, слайди 4-5. Макет, рисунок і підпис. Створити слайд, рисунок і підпис. Це, мабуть, ось цей зображення з підписом. Так, один і ще один такий самий одразу створимо. Зображення з підписом. Далі. Рисунки, фотографії представників із Червоної книги України, їх назви у заголовках слайдів. Текст в текстових полях, перший абзац – тваринний світ або рослинний світ, другий абзац – птах або квітка. Пух. Так, не дуже мені це зрозуміло. А давайте поглянемо на ось ці макети. У мене, можливо, просто знаєте, в чому проблема? Чого воно не дуже схоже? Тому що все ж таки тему я ось не знайшов природу. І, можливо, через тему у мене так мало місця на цьому всьому. Давайте оберемо якусь іншу. А ну, а якщо така буде? Давайте нехай поки що буде ось така тема. Так. Що нам кажуть? Ще раз. Я вже трошки заплутався. Рисунки, фотографії представників із Червоної книги України. Мабуть, будь-яких. Давайте оберемо якусь фотографію тварини якоїсь, наприклад, зайця білого завантажу, і якоїсь рослини, наприклад, проліска завантажу. Розберемось спочатку з цим. На перший, от на четвертий, додам тварину, зайця білого. От він є. На п'ятий додам рослину, пролісок. Додали. Тепер щось треба в заголовці і в тексті написати, і в четвертому, і в п'ятому слайді. Повертаємось до підручника. Так, текст у текстових полях. Перший абзац. От що значить слово абзац? Да? Тваринний світ або рослинний світ, другий абзац – птах або квітка. Ну, я так розумію, що від нас хочуть тваринний світ, щоб ми написали в заголовок до четвертого слайду, а до п'ятого рослинний.
Тільки кажуть, на п'ятому птах, а на четвертому птах, а на п'ятому квітка. От якщо сюди квітка підходить, ну підходить, да? Пролісок – це квітка, то до зайця птах аж ніяк не підходить. Ми так і напишемо, не птах, а я напишу заєць білий, якщо я вже його використовував. Ось таким чином буде у мене ось такий слайд. І читаємо останній слайд 6. Макет, назва розділу, заголовок, пам'ятай, текст слайда, вони потребують нашого захисту. Ага, і зачекайте, птах і квітка, установіть розмір символів у заголовках 32, у текстових полях 20. Ось це я забув. Вибачаюсь, розмір символів в заголовках 32. Заголовок у мене трошки змістився тепер. Не дуже мені це подобається. От начебто тут. І тут 20 розмір. От так. З п'ятим слайдом те саме. Текст 32 розмір на вкладці основне ось тут роблю. І це б якось розтягнути трошки все. А тут текст 20 розміру. Є. Останній. Створити слайд. Там що було, я вже забув, макет, назва розділу. Створити слайд. Заголовок розділу, я так розумію, у мене українською мовою він називається. Заголовок ми пишемо пам'ятай. І текст слайда, вони потребують нашого захисту. Ось тут, де текст, вони потребують нашого захисту. І ще читаємо розмір символів 40, вирівнювання по центру. Тобто до обидвох цих полів використовуємо вирівнювання по центру і розмір тексту в них 40. Зараз, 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 зачекайте. 40 тут і 40 тут. І це все мені б ще по центру розмістити. Я отак виділю. Формат вирівняти по центру. Ага, ну давай ще і посередині зробимо. Зрозуміло, не хочуть, вони між собою хочуть. Тоді по одному робимо, вирівняти по центру, вирівняти посередині. Добре, давай трошки вище, раз ти такий. Тоді ти будеш Посередині. А пам'ятай, трошки піднімемо. От приблизно ось так це повинно виглядати. Ось цю лінію, можливо, ще б. Ну, лінія ні, нікуди від нас не дінеться. Так, що ще? Начебто нічого. Збережіть як практична 3. Файл, зберегти як, наприклад, на робочий стіл. Називаємо практична 3, нагадую, .pptx. Це розширення, його писати не потрібно, воно додається автоматично. Зберегти, закриваю. От я бачу, на робочому столі з'явилась в мене практична 3. Здаєте її мені. Питання там хтось руку підіймав.
Так, я підіймав. У мене в PowerPoint там я знайшов не природу, а більше схоже на природні матеріали. Отам більше схоже, як на.
Ну, добре, можеш, Дмитро, можеш використовувати будь-яку тему. Я ж кажу, у нас у всіх різні офіси, різні ці стилі, там може бути, ну, може не бути природи. Нема природи, використовуйте все, що вам завгодно. Так, ось таке завдання. Тепер, для тих, у кого немає комп'ютера, що роблять вони? Що я пишу вам? В разі відсутності технічної можливості виконання роботи за допомогою комп'ютера виконати інтерактивну вправу нижче. Ось вона. Дивіться, тут така маленька вікторина. Ну, не буду починати її, тому що побачите відповіді на питання. Там всі питання, що, ну, їх небагато, їх там, по-перше, 6, усього-навсього 6 питань, всі вони стосуються комп'ютерних презентацій. В кінці зробите скріншот, скільки очок ви заробили. І, окрім цього, якщо немає комп'ютера, оцінити свої знання та вміння за допомогою відповідного розділу на сторінках 168-169. Написати відповіді в зошиті. Давайте поглянемо. Сторінки 168-169. От у нас є розділ «Оцініть свої знання та вміння». Що ви робите? Відкриваєте зошит і на кожне питання, бачите, тут є декілька питань. Ви, не переписуючи питання, просто пишете там перше, як прочитали, я вмію добирати та структурувати дані для створення комп'ютерної презентації. От, наприклад, я вважаю, що я це вмію на високому рівні. Пишу одиничка, високий рівень. Далі, я вмію обирати істотні властивості об'єктів і їх значення, необхідні для подання цих об'єктів у комп'ютерних презентаціях. От, наприклад, я цього, ну, допустим, не вмію. Я пишу двійка, початковий рівень, початковий мій рівень знань з цієї теми. І так далі. І по кожному з цих пишете відповідь. Це у нас називається трошки самооцінювання невеличке. Напишете, сфоткаєте, сфотографуєте, скинете мені в Google Class. Тобто для тих, у кого немає комп'ютера, ось це і інтерактивна вправа. У кого комп'ютер є, то сама практична робота. Питання.
Ніяких нема.
Максим, Богдан, Софія.
Ні, немає.
Мене немає.
У мене теж немає.
Так, тоді дякую вам за увагу. У вас є ще час прямо на цьому уроці. Починайте виконувати роботу прямо зараз. В принципі, там нема що робити, можна виконати прямо зараз до кінця уроку. Дякую за увагу. Гарного вам дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.